В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє розказує нам дещо про нашу людську природу, про те, як ми діємо в цьому світі. Дуже часто ми діємо нещиро, дуже часто в розмовах, які ми провадимо, в дискусіях, які ми починаємо, в різноманітних суперечках, які ми провадимо, які ми ведемо один з одним, бракує чесності. Бракує того, на основі чого будь-яка розмова будується, на основі чого будь-які відносини будуються. Ми звикли не довіряти один одному. Ми звикли думати, що хтось щось хоче від нас неправедного, тому краще не сказати йому правду, краще сказати, знайти такі слова, які йому зайдуть, які хоч і не будуть до кінця чесними, але будуть приємними. І ми бачимо в сьогоднішній дискусії Христа із книжниками і первосвященниками абсолютно ту саму дійсність. Вони приходять до нього вже наперед, бажаючи зловити його на слові. А що він скаже, якщо ми його запитаємо це? Вони не хочуть почути відповіді від Христа. Вони хочуть принизити його. Вони хочуть показати, що він не такий мудрий, якого з себе видає. Але на кожну підступність є Господня відповідь. На кожну нещирість є Господнє запитання натомість. Христос звертається до людей, які хотіли його зловити, такою самою пасткою, але набагато чеснішою, ніж вони, ніж в них. Він питає в них: ви користуєтеся благами Римської держави, яка вас окупувала, яка, можливо, накладає на вас якісь податки там і так далі і тому подібне. Але ви ж користуєтеся їхніми благами, благами цієї цивілізації. Ви самі запродали себе кесареві. Віддайте кесареві те, що йому належиться, і тоді ви будете чесні перед ним. Тоді ви не зможете сказати кесареві: ми маємо щось твоє. І він не зможе до вас сказати: я маю щось ваше. Ви з ним розрахувалися, з ним в розрахунку.
Христос ставить і перед нами сьогодні те саме питання. В Його народженні, такому самому людському, як наше, в Його житті, такому самому людському, як наше, в Його стражданнях, в Його навчанні, в Його спілкуванні з нами і в Його дарі себе нам. Бо Христос себе нам дарує в Євангелії, Він себе нам дарує в таїнстві тіла і крові, в благословеннях церковних, в молитві спільній, в багатьох перспективах Господь нас себе дарує. Віддайте Богові Боже. Що це означає? Віддати Богові Боже. Це означає уподібнитися Йому, стати на Його дорогу, присвятити своє життя слідуванню Його заповідей, відкрити своє серце для того, щоб Він ввійшов туди всередину і став частиною нас. Задля того Христос воплочується, задля того Він стає тілом, задля того Він страждає, задля того Він співстраждає в багатьох випадках, коли ми бачимо Його плач над гробом Лазаря, Його зупинку похоронної процесії, коли Він воскрешає сина вдови з Наїна, коли Він зціляє хворих, кривих, біснуватих. Він дарує себе нам, що означає віддати Богові Боже, віддати себе Йому. Бо тільки тоді, коли ми віддамо себе Богові, ми осягнемо справді те, чого Він від нас бажає. Віддати себе в Його люблячі обійми, віддати себе на користь Богові, стати по стороні світла, відмовитися від дискусій типу «годиться нам давати кесареві податок чи не годиться», відійти від лукавства, яке дуже часто нас охоплює, в якому нам комфортно, і стати на дорогу миру, стати на дорогу співжиття з Богом, спробувати мислити так, як Він мислить, дарувати так, як Він дарує, дивитися на нашого сусіда так, як Він на нього дивиться, споглядати наших дітей так, як Він їх споглядає. І навпаки, з боку дітей дивитися на батьків так, як Він дивиться на них. Хай у вас будуть ті самі думки, як в Ісусі Христі, говорить святий апостол Павло в одному зі своїх послань. І саме ці думки дають можливість віддати кесареві кесареве, а Богові Боже.
Віддати належне тілові тілесним, віддати Богові духовним. Сповнити своє серце молитвою, сповнити своє тіло тілом і кров'ю Христа. Зробити собі постанову навернення, народитися наново в Христі, так як Він зараз рождається для нас. Народитися в Христі для того, щоб прожити Його життя, або радше сказати, наше життя з Ним в серці. Бо цього ми насправді бажаємо в нашому духовному житті, щоб Господь війшов в нас. Ми дуже часто і на різдвяній службі особливо ми це будемо співати. Всі ви, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Зодягнутися в Христа для того, щоб віддати Богові Боже. Зодягнутися в Христа для того, щоб явити цьому світу світло Його Різдва, світло Його проповіді, світло Його Воскресіння, світло Його любові до нас. В цьому сенс християнського життя. Попрощатися з цим світом, який належить кесареві, задля світу, якого ми прагнемо, Царства Небесного, Царства, яке єдине може задовільнити жадання людини за Богом, яке єдине може дати нам мир, не такий, який дає цей світ, але такий, який народжується із свідомості того, що Бог є з нами, із свідомості того, що Бог нас любить, із свідомості того, що Він провадить нас, веде за руку, із свідомості того, що Він вже пройшов ту дорогу, якою ми все ще крокуємо назустріч Царству Небесному. Хай молитвами святого апостола Луки, який передав нам ці божественні слова, в наших серцях зародиться бажання пережити це Різдво по-новому. По-новому з огляду на дарування себе Богові, так як Він подарував себе нам. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.